Можете собі уявити, 10 гробів, один в ряд. 10 дітей. Як можна було перенести це все Йову? Отримати вість. Родив, виховував, на руках носив, кормив, поїв, жертви приносив. І ось вони лежать в гробах. 10! Йов розриває одежу свою, посипає пилюкою голову свою. А сатана уважно стежить. Що ж цей чоловік скаже? Яка буде меседж в устах його? І коли він відкрив свої уста, то сказав: Господь, перше ім'я, Господь дав, Господь і взяв. Нехай ім'я Господа буде благословенне. Сатана відійшов ні з чим. Пройшов певний час. Нелегкий був час. Як можна було перенести матері? Я думаю, що в нього жінка була одна із супержінок. Вона стільки перенесла, вона стільки витерпіла, вона стільки пройшла і пережила. І слава лишилася, і багатства немає, прислуги лишилися. І саме боляче для маминого серця – це дітки. Інколи мама каже, готова сама в ліжку лежати, температуру на себе прийняти, аби дитині було добре. 7 синів і доньок, троє, немає нікого. Проходить певний час, невідомо скільки, являються сини Божі перед лицем Господа, і приходить сатана, і запитується Господь: диявол, ти знову прийшов, де ти був? Де ти ходив? Що ти робив? Що ти бачив? Все пройшов і все бачив. Чи ти звернув свою увагу на Йова? Як би хотілося, якби зараз на небі була конференція, і Господь запитався ангелів, чи ти звернув ангел, який охороняє Славіка вдень і вночі, увагу на Славіка? Як би так хотів би. Як би хотіли б наші регенти, співаки, пастора, проповідники, братські комітети, мама, тато, син, донька. Чи ти звернув увагу на раба, рабиню мою? Так звернув. А що ти, сатана, говорив? Ти говорив на нього такі слова, а він, дивися, твердий. І ні одного слова він не сказав проти. Коли Йов розірвав одежу свою, і він одівся в рупіще.
А знаєте, у той час рубище, що означало, що коли людина розриває одіж свою, то він розірвав її, можливо, на 20 шматочків. Чому? Тому що кожний шматочок в той час репрезентував або представляв одне горе. В нього було 10 синів і дочок. Це було 10 шматочків. Вівці, верблюди, осли, ослиці і всі шматочки. Він потім зібрав до кучі і потім ниткою хтось шив йому. І коли він одягав оцю робу і йшов, то люди взаді могли порахувати 1, 2, 3, 15, 20, 20 ураганів, 20 вітрів, 20 бурь, 20 випробувань, 20 бід навалилося на цього чоловіка. Він одівав ці рубіща. Коли сатана сказав: Господи, знаєш, кожа за кожу, а за тіло чоловік все віддасть. Ось торкнися його, зійди, побачиш, чи він тебе прославить. І Бог дозволяє, іди, душу збережи у нього. І сатана пішов. І в Біблії написано, коли сатана прийшов, він поразив його лютою, чуєте? Лютою проказою. Чи ви знаєте, що таке проказа? Коли у нас колись брат Дмитрій був в Сарнах прокажений, ми їздили, дивилися, коли він розкривав своє одіяло і бачив, як косточки, кісточки бігають у нього на його колінах. Я бував в Індії, в прокажених лагерях, коли казали поліцаї, вам туди не можна. А я з американцем заходили, де 1500 прокажених і кругом охорона поліцаїв. Ми заходили, ми бачили тато, мама, двоє, п'ятеро, семеро діточок. В одної дитини уха немає, там з'їла проказа. У другого зуби видно, тому що всі губи з'їдені. Там, дивимося, половину щоки немає, там половину немає кожи, видно, як ребра рухаються. Там колінка видно, як косточки рухаються. Прокажені люди, страшне. Ми заходили в намети, просили, помоліться, будь ласка. Нас просили, попросіть у Бога милості. Ми молилися з наметом, в намет ходили. Ми вийшли, поліцаї, і сказали, як ви посміли там бувати серед прокажених. Але сьогодні медики об'ясняють, що люта проказа – це не та, яка в Індії, це не та, яка була колись під час Христа. Люта проказа сьогодні не об'ясняється в медицинській термінології. Коли нападає люта проказа, люта, не просто проказа, а написано люта проказа. Коли нападає на чоловіка, ви не можете взнати його. Коли троє друзів прийшли подивитися на нього, вони не взнали його.
І вони, коли побачили, настільки він був в цій проказі, написано в Біблії, що вони сіли і дивилися на нього, і сиділи день за днем, семеро суток. Дивилися на Йова і уста були закриті. Недавно вони сиділи за столом, недавно веселилися, бесіду мали, а тут сидять, дивляться на Йова і мовчать семеро суток. Настільки страшна люта була проказа на Йову. В Біблії написано, що приходили собаки, лизали його тіло. Воно гноїлося, випадали кості, випадало все з нього. Він не міг дихати, не міг спати, не міг їсти. Він не міг говорити, його не взнавали. Він з собаками спав, пилюку кидав над головою своєю. Сильні були плечі жінки. Вона перенесла все. Загубила багатство, славу, гроші, слугів, служанок. Загубила 7 синів і 3 дочок. Вона все стерпіла, вона все перенесла. І вона вже прийшла до свого чоловіка Йова і каже: чоловіче мій дорогенький, мої тендітні жіночі плечики не витримують уже цього. Я здаюся. Йове, я вже не можу дивитися, як ти страдаєш. Чоловіче мій коханий, я тебе дуже люблю. Я вже не можу дивитися на ті муки, які є на тобі. Але ти не можеш померти, ти хочеш. Ти сказав: Боже, навіщо ти мене не вбив, коли я був зародишем в утробі? Йове, ти не помреш. Ти не зможеш померти. Тільки при одній умові. Скажи одне слово для Бога, на Бога, прокляни Його ім'я. І моментально закриються навіки очі твої. Здалася жінка, не витримала жіноча стать. Що переніс і переносив чоловік. Так хотілося б, що в той момент хтось підійшов би до нього. Так він чекав на тата. Шановні, я тато. У мене 8 дітей. Мій тато ще живий, один, другий. Но в моїх життях, в служіннях, в поїздках мені так хотілося, щоб до мене підійшов тато, погладив мене по голові і сказав: сину, тримайся. Немає мами ні однієї, ні іншої. А так хотілося б, щоб прийшов тато. Так хотілося б, щоб до Йова прийшов Бог і заговорив до нього.
Так хотілося в той час, коли було гаряче, коли сонце палило, коли води не можна було пити, сісти не можна, спати не можна. Так хотілося, щоб прийшов Бог в зноє, повіяв вітром прохлади, таким тихим віянням вітра, щоб прийшов Господь. Пройшов якийсь час, Бог прийшов. Як він прийшов? З ніжністю. Він прийшов погладити його по голові і сказав: спасибі тобі. За тебе будуть проповідувати в Церкві Божого Спасіння в неділю вранці. Спасибі, Йове, бо всі віруючі зараз в твоєму лиці. І всі дивляться на тебе, і ад, і небо, як ти себе поведеш? Ні. У Біблії написано: і прийшов Господь к Іову, і прийшов з бурі. О Боже, ні. Хватить, досить. Скільки вже бур прийшло над головою моєю, одна за одною. Ну я вже не можу терпіти, знести, все, кінець. Боже, тільки не буря. Богу не дають команду, що робити. Бог прийшов з бурі. І коли прийшов Господь, він сказав: Йов, встань! Встань, як муж! Припоясся. Там вже не було що припоясувати. Там вже була тільки кожа і кості. Припоясся, як муж! Такі, знаєте, дрожащі кості, піднімається це дряхле тіло вже. Все в проказі, Йов встає на свої ноги. Припоясся, как муж! Я буду спрашивать у тебя, а ты отвечай! О, Боже, ні. Та тільки не так. Тільки не так. Отвечай. Иов, где ты был, когда я творил небеса, бездну? И где ты был, когда я творил звезды на небе, месяц и солнце? И где ты был, когда я творил Левиафана? И где ты был, когда я давал направление ветру? Когда я собирал тучи и снег посылал на землю, и дождь? Где ты был? Отвечай, если знаешь. І так один за одним 84 запитання. 84. Відповідай, Йове. Скажіть, будь ласка, як можна було йти проти течії, а? Що можна було відповідати? Йову, коли небо уважно слідкувало і чекало, ангели на небесах і диявол слухали одне тільки слово. Що ж скаже цей чоловік Йов? Припоясаний, який слухає голос Божий, отвечай, якщо знаєш.
І після запитань замовк Господь і чекає на відповідь Йова. Що Йов скаже? Скаже Йов: Господи, навіщо ж ти мені дав і забрав? Дав 7 синів, 3 доньки, не стало. Дав стільки багатства, слави, грошей, рабів, рабинь, все забрав. На мене проказою напав, жінка сказала, похули ім'я Бога помреш. Господи, що ж ти зробив? Скажи. Але Йов розумів, він має йти проти течії. Він не був пророком, він не був царем, він не був помазаником, він не був рукопокладеним пастором. Він краєм уха чув, що є Бог святий на небесах. І прийшов час його говорить. Що ж він каже? Припоясаний муж стоїть на ногах перед святим Богом і сказав декілька слів. А я знаю, я не просто вірую, я не просто відчуваю. Я твердо знаю, мой Искупитель жив. І прийде один день, що Господь восстановить мою кожу і зцілить мене з голови до ніг. І я піду в храм Божий і поклонюсь імені Господа Саваофа. Бог чекав на таку відповідь від Йова. Він пішов проти течії, проти визовів, проти всього все загубив. Але Господь зійшов із голови до ніг, зняв проказу. Вітром Духа Святого повіяв на нього, уздоровив його, благословив його, сановитість повернулась, багатство в 2 рази, 10 дітей Бог дав, красуні дочки прийшли для нього. Він йшов проти течії і сказав: я знаю, мій відкупитель живий, Авва Отче. Алілуя! Ваш відкупитель живий. Мій відкупитель живий. Він прийде в той момент, коли не чекаєш. Він прийде тоді, коли не ждеш. Він прийде тоді, коли, можливо, сльози виплакав, коли, можливо, темрява. Він не приходить, щоб спасти від печі. Він приходить, щоб спасти в печі. Він не приходить, щоб спасти від львів. Він приходить, щоб спасти серед львів. Він не приходить, щоб спасти від випробувань. Він приходить, щоб спасти в випробуваннях. Він не приходить, щоб спасти від економічних проблем. Він приходить, щоб спасти в економічних проблемах. Він не приходить, щоб спасти від хвороби, але він приходить, щоб зцілити в хворобі. Він не приходить тоді, коли ми чекаємо. Він коли чекає, він не приходить, але він не запізниться ні на одну секунду. Він приходить вчасно, коли, здавалося, загинуть.
Оцей телефон є дуже розумний, так кажуть, ні? Дівчата, хлопці, скажіть, розумний він чи ні? А? Деякі кажуть розумний. Ви скажете, розумний чи ні? Хтось каже ні, хтось да. Ну як зрозуміти? Ви знаєте, що тут є мільйони, мільйони, мільйони відповідей. У такому маленькому. Мільйони. Задайте одне запитання для Google. Він моментально вам відповість. За все, що хочете. Ось. А я вам скажу, що він цей розумний телефон, тільки розумний до того часу, поки не візьмемо його в руки. Скажи, телефон, де ми є зараз? Брата Зозулі в церкві. Церква Божого Спасіння. І адресу покаже все, правда? Розумний. А одного разу я задав запитання. Ей, комп'ютер, скажи мені, будь ласка, що таке вічність? Комп'ютер шукає, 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 шукає і дає відповідь. Не знайшов. Я думаю, це так розумний комп'ютер. Не знайшов. І я проповідав був з Наташею моєю в Канаді. Американська церква канадійська. Я проповідую, я сказав, що я не знайшов. What is eternity? Що таке вічність? І пастор дає приказ голосу. Знаєте, тут є голос, voice. Знаєте чи ні? Голос. Комп'ютер, скажи, що таке вічність? І комп'ютер моментально відповідає: I do not qualify for answer. Я не маю кваліфікації відповідати на це запитання, що таке вічність. О, я думаю, Боже мій. Оця штучка, яку вложили мільярди доларів, не знає, що таке вічність. Бабуся, кому 80 і 90, ви розумніше, чим 20 комп'ютерів разом, бо ви знаєте, що таке вічність. Ви в церкві Божого спасіння. Дідусю, ви знаєте, що таке вічність? Сестра, брат, можливо, закінчив 7 класів, ти знаєш, що таке вічність. Вічність, коли буде початок, а ніколи, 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 ніколи не буде кінця. Це не мільйон років, це не мільярд років, це не трильйон років. Можете собі уявити, всі 8 мільярдів людей зібрати в один унісон, ми не можемо свій розум помістити в одну коробочку, щоб сказати, що таке вічність. Бо вічність – це ніколи не буде кінця. Не буде, не буде, не буде, не буде, не буде. І що ми маємо на землі? Якихось 50, 70, 80 рочків? І раді вічності через ці маленькі рочки ми маємо згубити вічність. То я скажу, молода генерація, ні для диявола. Ми скажемо ні для наркотиків, ні для горілки, ні для порнографії, ні для сексуальної розпутності. Ідіть проти течії, молода генерація. Вам кажуть ні, а ви кажете так з Господом, алілуя!
Алілуя! Встанемо на ноги. Давайте піднімемося, будемо молитися. Молимося. Шановні, можливо, сьогодні Бог тобі щось сказав. Сказав тобі Господь, іди проти течії. Можливо, ти думаєш, Господи, пощуся, молюся, шукаю, немає відповіді. І я в такому стані, а Бог каже, попади в святилище Боже, іди там, де святе святих, і ти побачиш присутність Божу, і ти скажеш, як на святих місцях. Ти поставив мене, Боже. Давайте піднімемо голос молитви. Шановні, я хочу почути, як ми молимося, а? Всі разом молимося, голос молитви, давайте піднімемо, давайте його прославимо, щоб не сказав пророк Малахія, я хочу проклясти ваше благословіння, бо ви мене не прославляєте. О, Господи, Церква Божа, спасіння тебе прославляє. Вона тебе прославляє. Господи, ми дякуємо Тебе за життя. Ми дякуємо Тебе за Духа Святого. Ми дякуємо Тебе за Голгофу. Ми дякуємо Тебе за рани. Ми дякуємо Тебе за благодать Твою. Ми дякуємо Тебе за Слово Твоє. Ми дякуємо Тебе за церкву. Ми дякуємо Тебе за благословіння, за спасіння, за родину, за церкву Твою. Авва Отче, молимося, церква! Молимося, молимося, тату, мама, можливо, сьогодні тобі треба пробиратися через ці камінці, йти проти течії, як риба йде проти течії, піднімаючись на гору. Молися, церква, молися, брате, сестро. Нам треба Господь, нам треба відповідь від Бога, від неба, від Христа Ісуса. Можливо, Бог дасть відповідь сьогодні на молитву твою, мамо. Можливо, сьогодні ти в час випробування, як Сидрах, Мисах і Авдінаго кажеш, не поклонюсь всякій грязі, не буду шукати того, що йде проти душі моєї. Я буду Богу служити. Молися, хлопче, молися, дівчино. Шукаємо Ісуса Христа, Авва Отче. Церква, яка молиться, отримує благодать. Вона молиться, вона має результати. Вона молиться, вона шукає небо. І вона отримує відповідь на свою молитву. Молимося, церква, молимося! Хто підняв свою руку, потребує цієї молитви, пройдіть допереду сюди. Не стидайтеся, пройдіть, ми помолимося за вас разом з пасторами, братами вашими. Молодь, швиденько, я би на вашому місці бігом біг, прийдіть допереду. Ми завжди кличемо допереду, не стидаємося, виходимо допереду, молимося. Боже, мені треба капля крові, мені треба зцілення моєї душі, моєї родини, мені треба Твоя допомога, мені треба Твоя милість. Я без Тебе нікуди не піду, я втомився, я впав, я не можу піднятися. Іди проти течії і скажи, я знаю, мій відкупитель жив. Проходьте допереду, проходьте, проходьте, будь ласка, проходьте. Проходьте допереду, проходьте. Хлопці, дівчата, можливо, зверху комусь треба. Можливо, сьогодні хлопцю якомусь, дівчині треба капля крові покаятися перед Ісусом. Можливо, ти ніколи не виходив допереду і не каявся. Можливо, ти ніколи не просив, щоб Ісус омив, простив тебе. Проходьте сюди допереду, ми будемо молитися. Церква, давайте закриємо наші очі. Це не є театральна вистава. Давайте будемо молитися. Браті, служителі, диякони, пройдіть, будь ласка, станьте рядом, положіть на плечко, на голову руку помазаників Божих. Нехай зійде Дух Божий, нехай зійде сила Божа, нехай прийде зцілення від Бога, нехай прийде допомога від неба.
Хлопці, дівчата, можливо, ви втомилися від грязних сайтів інтернетів, можливо, втомилися випивати, курити, травку якусь, наркотики якісь, дивитися грязні сайти. Прийдіть до Ісуса. Ісус вас кличе, Дух Святий вас кличе. Божа благодать, Божа кров. Церква, давайте молимося. Закриємо наші очі, будемо молитися. Господи, Ти бачиш наших братів і сестер, Твої дітей, які вийшли допереду, які потребують дотику Твого, прощення від неба, Твоєї зціляючої десниці на допомогу. Допоможи, Господь, хлопцям, дівчатам, молодим нашим, старшим, літнім, Господь. Нехай зійде сила Твоя, нехай зійде Дух Святий, нехай зійде прощення від Тебе, нехай прийде благодать від неба, нехай торкнеться сила Твоя в ім'я Ісуса Христа.
До світла тягнеться душа, немов до сонечка дитина, і тихо, тихо пісня лине, і серце сумне полиша. Хлоп'ям по стежці я біжу, десь у садочку рідна хата, нещастя і тепло багата, я спогад в серці збережу. Хата моя, рідна хата моя, рута м'ята, хрещатий барвінок, найрідніша земля, там, де ріс малим я, де моя пролягала стежина. Матуся пісню заспіва, неначе сонечко засяє, нічого кращого не знаю, ніж любі і прості слова. Хата моя, рідна хата моя, рута м'ята, хрещатий барвінок, найрідніша земля, там, де ріс малим я, де моя пролягала стежина. Бо Сьогодні ж по росі біжу, десь у садочку заблукаю, де спати сонечко лягає, свою стежину я знайду. Хата моя, рідна хата моя, рута м'ята, хрещатий барвінок. Найрідніша земля, там, де ріс малим я, де моя пролягала стежина. Хата моя, рідна хата моя, рута м'ята, хрещатий барвінок. Найрідніша земля, там, де ріс малим я, де моя пролягала стежина.
Як радісно, коли ноги благовісників звіщають мир. Тому то Господь дозволив нам проповідувати Євангелію. І ми дякуємо за те, що ви дивитеся наші телепередачі і знаємо, що вони є благословенні і приносять вам повноту Божого щастя і благословіння в ваші домівки, в ваше сімейство. Будь ласка, моліться за нас, підтримайте нас. Ми потребуємо вашої допомоги. Нехай щастить, благословить і допоможе усьому Бог. Будьте благословенні!